Я рад поприветствовать всех гостей. Э, повтори мне еще раз.
Я рад приветствовать всех гостей.
А перед тим, як ми перейдемо до туторіалу і ви вже через декілька секунд дізнаєтесь, як максимально ефективно реалізовувати свої вихіди один на один, хочу вам порадити Lema Foot Coins. Ну про що тут казати, найкращий курс, все безпечно та надійно, дуже швидко. І Лема. А ти нічого не забув? Лема, вся Португалія чекає на мем з Кріштіану Роналдо. Всім сю!
Я рад приветствовать всех гостей с празднованием.
Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь.
Они, нам- я вас прошу. Хорошо, сейчас дайте мне немножко времени.
Ну їбать копати, давайте будемо вже зніматись. Ну і давайте на прикладі матчу, де ми обіграли Верганга, розберемо цей вихід один на один. І ось ми вийшли один на один, відчуваємо впевненість у своїх силах. Все, що нам потрібно, нічого не вигадувати, просто зробити декілька кроків назустріч до голкіпера і зробити легкий, але мега ефективний фінт ролбол. Для тих, хто не знайомий з фінтом болрол, все, що вам потрібно, це правим стіком зажати у той бік, в який ви хочете, щоб ваш гравець зробив фінт. Після того, як ми зробили ролбол, все, що нам залишається, це пробити шведкою. Тобто удар з ел два. І тут вам вже нічого не завадить, окрім, окрім наш, якщо суперник почне рухати свого голкіпера.
Похуй.
Наприклад, якщо суперник вийде з матчу.
Вообще похую.
Ну або ця ситуація дуже багатьом знайома.
Кіберочок, іди їсти.
Дуже прям заважає. Єс.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спини полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці.
Ой-ой-ой. Зробимо. Ой-ой-ой, зубастику молодесенький, малесенький.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Ай, Жаурзіньо, малесенькі долоньки.
А зараз музиченьки запрошують на
Опа, Жаурзіньо, з другої спроби, ні? Для гравців, які грають на пі ес чотири, так само все працює на всіх платформах. Голасо. Добре.
Короткі спідниці, що видно паляниці, соко-соковиті твої полуниці, ти мене манила своїм поцілунком, його розбудила.
Ой-ой-ой, вихід один на один. Знову забитий.
A chance here from Anders to get two back. He does. <laughs> You can see.
Та си-си, дивись, як треба забивати. Болрол, удар шведкою з ел два і гол.
You can see.
Ну і як ви бачите, все дуже легко, ефективно і просто. Набивайте собі си.
До кишені шишки він собі кладе.
Іноді у вас не буде виходити все ідеально, так, таке буває, але ви не засмучитесь, просто більше грайте, і з часом до вас прийде розуміння, де і як використовувати саме цей метод. Можу порекомендувати вам зайти у режим кіберспортсменів, Squad Battles, і вже там трішечки покошмарити суперничка. Тільки ж дивіться, не відлітайте від любителя. Ну а навіть якщо ви відлітаєте від любителя, пишіть у коментарях, який next туторіал робити, можливо, по захисту? Чи вам потрібні нові кутові? Ну а вже в цю неділю буде стрім на твічі о сімнадцятій нуль нуль ми стартуємо, будемо відігравати Вікенд Лігу, також проведемо розіграш на п'ятсот тисяч монет, де буде три призових місця та будуть різні завдання за донати. Будемо чекати на вас разом з тренером. Всім гарного настрою та до зустрічі!
Все.
Наливай, кохана, той, хто любить Україну, має бути з нами. Бабана, пиво, водка, раки. Хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Го, го, го!